А от і чорний нафтовий лебідь до Путіна прилетів. Ціни на нафту різко пішли вниз, уже упали е, приблизно на сім відсотків і обіцяють знижуватись далі. Фактори два. По-перше, е, країни-члени ОПЕК е, піддалися е, тиску з боку е, Сполучених Штатів Америки, адміністрації Дональда Трампа з вимогою збільшити видобуток і е, знизити ціну на чорне золото. Збільшення видобутку е, уже заявлене і е, починають качати нафту е, значно е, більше. Члени ОПЕК, в першу чергу в Персидській затоці, там е, собівартість дуже низька, е, значно нижча, ніж в Росії. І е, це обвалює е, ціну нафти, і це дуже загрожує е, благополуччю російської агресивної путінської імперії. Ну, Радянський Союз, пам'ятаємо, впав в результаті падіння цін на нафту, е, яке Рейган з Тетчер викликали тиском на Саудівську Аравію та інші нафтодобувні країни. Ситуація, схоже, таки починає повторюватися. І сьогодні наклалося на це ще і результати введення Трампом ввізних тарифів на товари з усього світу. Тарифи на десятки відсотків збільшуються, відповідно, весь світ, починаючи з Китаю, буде виробляти менше, ну, тому що більші тарифи, значить менше товарів буде ввезено, значить менше товарів треба виробляти. Менше товарів треба виробляти, менше треба палива, менше треба нафти. І е, це ефект, який вже не відміниш указом. Тут, е, якщо е, там ОПЕК може теоретично передумати з збільшенням видобутку, то ефект від е, оцієї кризи, яка буде викликана введенням тарифів ввізних до США, його ніяк не відміниш. Варто нагадати, що коли кілька років тому світ був поглинутий ковід-епідемією і виробництво різко упало скрізь, ну а також транспорт зупинився, споживання енергоресурсів зменшилось, то нафту продавали по нульовій ставці, тобто взагалі в ноль. І це, ну, звичайно, зараз такого вряд чи буде, але те, що Можуть знизитися ціни на десятки відсотків і е, впасти ціна на нафту нижче тої межі, там стається шістдесят доларів за барель, а воно зараз, ну, можу помилятися, упало до сімдесяти, можу помилятися. От. В Росії потрібно шістдесят доларів за барель, щоб бюджет тримався. Якщо нижче, то все. Бюджет тріщить, і Путіну не до війни, не до України становиться, аби втримати на плаву свою імперію. Якщо це буде довгий час, не кілька місяців, а півроку, рік, кілька років, то це реально загрожує обрушенням самої його імперії. Але навіть оцей ефект, це може бути той чарівний пінок під зад, який таки примусить кривавого кремлівського диктатора погодитися на перемир'я в Україні, бо стає йому не до нас.